Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас сьогодні із Воскресним днем, учасників із прийняттям святих Христових тайн. Найперше хочу усім вам подякувати, що ми достойно зустріли нашого Святійшого Патріарха, прибувши всі на богослужіння, створивши цю величну нашу кафедральну молитву в соборі в день нашого престольного свята. Я всім вам дякую. Кажу вам з цієї причини, тому що патріарх залишився задоволений візитом на Волинь, великою кількістю віруючих людей, спілкуванням з вами, спілкуванням з нашою владою, з волинянами. І йому завжди приємно сюди приїжджати, тому е, в нього побажання і благословення таке, щоб і ми надалі залишалися стійкими у своїй вірі і такими ж ревними прихожанами храму. Разом з тим ми вшановували величне свято Святої Трійці, яке для нас є не лише престольним святом, а днем сходження Святого Духа на апостолів, День П'ятидесятниці. І чим це є особливе? Не тільки Божественна благодать і Дух Святий спочив на кожному із апостолів, але в першу чергу надихнув їх і надав їм силу іти по всьому світу і проповідувати Євангеліє на тих мовах, на яких люди спілкувалися, тобто на всіх. І в першу чергу засвідчили розуміння цих євангельських істин ті, хто прийшли в той день в Єрусалим помолитися. Що це для нас означає? Що і ми, згідно цього свята, не тільки маємо право, а повинні молитися на нашій українській мові. Тому що Дух Святий так зволив. Не так ми хочемо, а так зволив і таке є веління Святого Духа. Ми визнаємо слова євангельські, що без волі Божої, як далі? Нічого не відбувається. Якщо великий нарід розмовляє своєю мовою, значить на цьому є воля Божа.
І тому з часом відродження нашої церкви, перше питання, яке ми перед собою поставили, це звершення богослужіння на нашій українській мові. Зрозумілі і опираючись знову не тільки на П'ятидесятницю, а й на апостол, не тільки на Євангеліє, а й на слова, які розтлумачив апостол Павел. А він говорив: я волію краще сказати п'ять слів зрозумілою для мене мовою, ніж сто незрозумілою. Бо це буде мова слова, а це буде вираз душі. Те, що є, і те, що ми хочемо розказати Богу. І тому ми сьогодні і звершуємо наше богослужіння, і у нас є всі книги, починаючи з Євангелія, яке ми розуміємо, ми долучаємося цієї молитви і всією нашою громадою, прославляємо в Троїці славимо Бога, Отця і Сина і Святого Духа. І кажемо українськими словами: Пресвятая Троїця Боже наш, слава Тобі! Сьогодні не випадково ця тематика існує в суспільстві, тому що мовне питання є важливим і в політичному аспекті життя. І ви бачите, що зараз відбувається. Я би це назвав богохульством, бо це боротьба із Святим Духом. Всякий гріх проститься на землі, а хула на Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в майбутньому віці. Це слова Євангелія. Тому ті, хто з тим бореться, бореться з українською мовою, з українцями, хай знають про це, що вони борються з Богом. Це не просто зневажити щось, а це вже виступити проти самого Бога. А це вже тяжкий і смертний гріх. Бо ти зневажаєш, зневажаєш Духа Святого, а хула не прощається ні в цьому, ні в майбутньому віці. Але я би хотів заакцентувати увагу ще в іншому. Не брати вершини цього питання, а вершини нашого з вами елементарного земного життя. Якщо сповідувати мову, яку дарує Господь, якщо сповідувати благодать Святого Духа, який діяв в апостолів через проповідь, то давайте звернемо увагу, як ми з вами спілкуємося, які слова ми вживаємо, Українські чи не українські, хульні чи правильні. Ми можемо сказати, різні влади були, в різних школах вчилися. Звичайно, все це так. Але чи намагаємось ми виправити себе? Не суть, як ми діємо, але чи ми працюємо над собою. Інше. По місту йдемо, вивіски, на якій мові вони висять? А ми байдужі. Ми приймаємо ось цю зневіру чи не приймаємо? Приймаємо, тому що мовчимо.
Безсильні.
Можемо сказати, ми безсилі. Ні, неправда. Джерелом влади є хто?
Народ слухає.
Народ. Народ. Якщо ви є джерелом влади, то ідіть до тих, кого ви наняли на роботу, і вимагайте від них відповідної поведінки. Ідіть і вимагайте.
Це так на бумажці.
Ті, хто їздив в паломничество в Ізраїль, може знайти в цьому підтвердження. Там багато народів. Там п'ятидесятниця була. Но на єврейській мові обов'язково зверху і більшим шрифтом, чим на інших мовах написано. Зверху. Не знизу, не посередині, а зверху. На їхній мові. Так? От стоять ті, хто зі мною їздив. Так. Чому немає в нас такого? Не треба звинувачувати владу. Кожен або родич цього підприємця, який має цей магазин, або це його власний магазин. Як ми підписуємо назву фірм, магазинів, різних закладів, різних закладів. Можна написати на любій мові, на англійській, це торгова марка, будь-що. Но зверху напиши на українській, щоб було зрозуміло, оце є патріотизм до мови, оце є шанування мови. От в цьому виражається наша, наша дія, наша шана і повага. Не треба дивитися на інші місця, давайте глянемо на себе. Що в наших домівках, які тексти, яка мова, як ми розмовляємо вдома, з рідними, з сусідами. Давайте почнемо із цього, ось цієї шани, а потім будемо ставити вимоги по відношенню до інших. Легше, я розказував вам, це, де цей палець повинен бути. Ще раз його підніміть. Куди має бути повернутий? На себе. Давайте почнемо із себе. От те, що залежить, робити нам. Нам безпосередньо в побуті, кожен день вдома, на роботі, будь-де.
Будь-де. От в цьому проявиться наша шана, любов і повага до свого. І коли ми створимо ось такий український світ, український світ, ніхто його ніщо не може здолати. А чому? Тому що нас буде захищати сам Бог. Він нам дав і бачить, що ми шануємо те, що Він нам дав, і Він нам в цьому буде допомагати. Але якщо ми самі зневажаємо, то якого ми захисту ще просимо Бога? Якщо ми самі зневажаємо, зневажаємо самі себе, зневажаємо те, що нам дав Бог, і тут же до Бога звертаємось: захисти, допоможи, виправ. А хто буде виправляти? Бог дає силу тим, які трудяться, тобто нам. Нам самим безпосередньо, нікому іншому, як нам самим. Тому я сьогодні хочу закликати усіх вас, щоб оцей дух П'ятидесятниці, який є, оце то, що шумить в нашому громадянському суспільстві, почати вирівнювати і виправляти із самих себе і в тих межах, в яких ми живемо. І тоді це пошириться, ця правда, пошириться і далі. І тоді від нас інші будуть дивитися, скажуть, а на Волині ось так. От ми почали ходити в вишиванках, Богдан Павлович запропонував. Почали ходити в вишиванках. І ми кожен рік, у нас в вишиванках все більше і більше і більше людей. Оце жива віра, оце живе українство, жива культура, оце ми. І тепер не треба нікого заставляти, тепер вже і школярі. Одні вдівають великі е, такі шлюбні плаття на випускний, а другі в українських строях. І вінчатися так само приходять. Оце живий дух, який передається від прадідів наших. І нічого не треба більше придумувати, бо воно все просте. І ось ми, якщо в подібному ми будемо і в мові щось робити, не треба ні з ким буде боротися, бо не буде з ким. Ті і так відійдуть, еволюційно вимруть. А Господь нам буде допомагати ставати тими, ким ми хочемо стати. Господь допомагає тим, хто йде і хто трудиться. І тому хай наша віра буде дієвою, і наше життя буде дієвим. А ви всі усвідомлювали себе, що ви тепер українці. Не хахли, а українці. І це рабське треба себе викорінювати. І до храму треба ходити в нових чистих українських одежах, а не в чому попало і не в турецькому. От з того треба починати, з дрібного.
Як ранок починає? Помолився, перехрестився чи ні? З простого. От давайте починати з простого. І не ссилатися, як було колись. Ми йдемо вперед. А той, хто оглядується, може тільки впасти, а вперед не піде. Тому дивимося сміливо вперед і стаємо справжніми українцями. І Бог вам всім на допомогу. Слава Ісусу Христу!